Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду випікати шифоновий бисквіт такий. Що мені для цього треба? Значить, мені заказали тортика. У мене тут 6 яєць. В общем, я відділила жовтки від білків. Це в нас є. Тоді потрібно мені 180 грам цукру, 140 мл молока, 80, 90 мл олії без запаху. Тут у мене просіяне борошно 180 грам, 40 грам какао і 10 грам розпушувача, 20 грам кукурудзяного крохмалю. Значить, що це ми все змішуємо. Піддивилася один рецепт такого бісквіта і хочу я попробувати його. І заразом хочу і зняти. Форма в мене буде на 22, висота її десь 15 см. Ну, це ролі дуже великої не грає. Так, все змішала. Тепер окремо я буду збивати білки. Я додала сюди щепотку солі і буду зараз пробивати білки. Це відставляю поки місць у сторонку. Мені це в даний час не потрібно. Зараз будемо збивати білки. Так, тепер трошки добавлю сюди цукру, третю частинку десь отак. І збиваю отак. Тепер сюди я додаю крохмаль. І буду збивати до таких легких піків. Я покажу до яких. І так, збила я наші білки, як бачите, такі вони получилися.
І більш їх збивати не треба. Дивіться, бачите, такі вони повинні бути. Так, далі що? Беремо жовтки. Пробиваємо так трошки. І відправляємо сюди цукор весь. І збиваємо. Збиваємо жовтки теж дуже гарно. Довгенько, хвилин 3. І так, жовтки я збила. Тепер сюди відправляю 140 мл молочка. І все це промішую міксером. Поєдную, не збиваю, просто з'єдную. Сюди ж додаю зараз олійку. Добавила олію. І також перемішую, щоб воно поєдналося. Не збиваю, я просто поєдную. Тепер сюди додаємо суху суміш нашу. Так, все, добавила. І тепер так само легенько перемішую. Все це роблю міксером. Ось так. Так, перемішала. Ой, сейчас. Пройду по стінках, зараз зберу. Оце все наше. Ось таке, бачите, яке воно вийшло.
Ось таке. Треба було більшу чашку брати оту, білки збити. Там, ну, ось таке. І тепер сюди, вже в ручному тому, буду зараз вмішувати білки. От, зараз відключу. Чекайте, відключу. О. Отак беремо і поєднуємо. Поєднується, все тут буде добре. Так. Поєднується. І так, з'єднуємо нашу масу. З'єднала я вже у більшій ємності. Ось так. І тепер буду висипати у форму і випікати. Випікати я буду при 175 градусів Цельсія. Хвилин 45-50, може трошки більше, в залежності. Дивіться, в кого яка духовка. Без конвекції, ну я пектиму в газовій духовці. Форма в мене приготовлена. Ось так. І тепер виливаємо сюди суміш нашу. Так. Все.
І відправляю в духовку. Ось так відправляю в духовку, як спечеться, будемо бачити. Так, друзі, спікся наш бисквіт, ось такий він получився у мене. Трошки він репнув, але це так воно і должно бути. І він полежав трохи схолонув. І тепер я його замотаю у пищеву пленку і відправлю в холодильник для стабілізації. А завтра тоді будемо складати нашого тортика. І так, друзі, наш бісквіт відпочив. Зараз я покажу, я його вже розрізала на такі ці. Дивіться, який він гарненький, пористий. Все в нього тут гарненько. То нам не потрібне буде. А це ось, бачите, такий він получився гарненький, пористий. Я розрізала на три частинки і буду колись робити тортика. Відео буде слідуюче. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.